Зараз спробую показати гальмування без гальма. Імітуємо несправні гальма. Гальма, розганяємося. п'ятдесят кілометрів на годину, четверта передача, в нас червоне світло. Газ забрав. Щеплення третє, плавно відпускаю, машина сповільнюється. Щеплення друга, плавно відпускаю, вже швидкість тридцять. Ну, в нас вже зелений, можна їхати, зараз спробую ще раз показати. Розганяюсь третя, розганяюсь четверта, їдемо. Трошки перевищу, щоб було шістдесят, червоне світло, відпустив газ. Щеплення третє, плавно відпускаю, швидкість п'ятдесят. Щеплення друга, плавно відпускаю, швидкість тридцять п'ять. Знов включаю третю, знов погнали. Зараз попробую до мінімальної, не хочу затримувати потік машин. Трошки перевищую, щоб вище була швидкість. шістдесят їду. Ось попереду навчальний. Буде червоне світло. Гальма взагалі не використовую. Відпустив газ. Він сповільнюється. Друга і плавно помаленько скидаю. Машина обороти підняла. Швидкість падає без газу. Включив другу. тридцять. двадцять п'ять. двадцять. Все, тут же можна, в принципі, п'ятнадцять кілометрів на годину, можна вже руч... десять. Можна вже ручником зупинити або об бордюр машину, якщо вже зовсім гальма не працюють. Можна ще першу взагалі. О, машина майже встала п'ять кілометрів на годину. Поїхала. Тобто далі заглушив двигун і машина зі швидкості п'ять встала навіть без ручника. Так, пробуємо ще раз зняти ситуацію. Наприклад, відмовили гальма. Так, я зараз порушую, перевищую для того, щоб показати вам вищу швидкість. П'ята передача, швидкість вісімдесят. Уявляємо, що відмовили гальма. Включаю аварійку, відпустив газ. Машина попереду. Щеплення четверта. Відпустив. Щеплення третя. Сповільнююсь. Гальма не використовую. Нога ось тут. Швидкість п'ятдесят. Щеплення. Друга. Дуже повільно відпускаю щеплення. Швидкість сорок. тридцять. Машина сповільнюється, вже дуже керована. двадцять. Щеплення перше. Відпускаю. десять.
Глушу двигун. Зупинився, повна зупинка. Гальма, ручник не використовувалися. Добре. Перелаштовуємося правіше. Набираємо швидкість, трошки перевищуємо швидкісний режим. Виключайте поворот.
Е,
Газу. Четверта передача, це дозаду. Газу. Розганяємося більше, ніж дозволено. П'ята передача.
я забула куди.
Це до мене і вверх.
А, ну, чекайте, чекайте.
Нейтралка. Вперед.
Ага, ага.
Нейтралка до мене і вверх. І газу.
Ну,
Відпускаємо щеплення газу. Розганяємося кілометрів до сімдесяти-вісімдесяти. Добре. У нас відмовили гальма. Що ми маємо зробити? Першим ділом відпускаємо газ.
ну, добре.
Гальма в нас не працюють.
Ага.
Чекаємо, поки машинка сповільниться. Нажимаємо щеплення.
Ага.
Включаємо четверту передачу. Назад, назад.
Ага.
Понижаємо передачу.
Ага.
Плавно відпускаємо гальма. Не газуємо.
Гальма?
Щеплення.
Щеплення.
Не газуємо.
Ага.
Говоримо всім, що в нас відмовили гальма. Включаємо аварійку.
Тут.
Так.
Ага.
Тримаємося якомога правіше. Машинка сповільнюється. Щеплення третє.
Ага. Ясно.
Плавно відпускаємо. Відпускаємо без газу.
Ага. Добре.
Правіше прижимаємося. Наша задача зупинитися.
Ага.
Гальма в нас не працюють.
Ага.
Щеплення друга.
Угу.
Плавно відпускаємо щеплення.
Угу.
Машинка майже сповільнилась.
Ага.
Щеплення перше.
Угу.
Прижимаємося до зупинки.
Угу.
Плавно відпускаємо щеплення.
Угу.
Відпускаємо.
Ага.
Машинка повзе.
Ага.
Але гальма не працюють.
Ага.
Виключаємо двигун, ключ повертаємо.
І зараз?
Так.
Оп. Все?
Машина встала.
Все так, добре.
Спокійно, нічого не робіть. Тобто ми зі швидкості сімдесят кілометрів за годину на протязі там якихось трьохсот метрів повністю зупинили автомобіль без використання гальм і використання стоянкового гальма.
Угу. Угу. Ага. Ага. Воно, тобто, гальма не працюють і гальмо теж не працює.
Воно може працювати, може не працювати, це залежить від автомобіля, тобто воно по-різному буває.
Ага, перший раз.
Тобто, що ми повинні зробити? Ми повинні спочатку першим ділом відпустити газ.
Ага. Ага. І.
Друге, що ми повинні зробити, ми повинні сповістити всіх, що в нас щось не ок. То ми включили аварійну сигналізацію і прижалися якомога правіше.
Ага. Угу.
Бачите, вони нас об'їжджають, ми їм не заважаємо. Та, ми встали з вами на зупинці заборонено.
Угу.
Ну, ми імітуємо відмову гальм.
Угу.
От. Дуже молодець.